Саме так звучать Карпати. Справжню гуцульську пісню виконує Василь Гудак, директор школи мистецтв, у якій навчають молодь берегти традиції та передають культурну спадщину наступним поколінням.
Є і художній відділ, це де діти малюють, ліплять. Відділ хореографії у нас чисельний, народний відділ, відділ скрипки, фортепіано, такі інструменти, як сопілка, гітара, саксофон і цимбали.
Наразі мистецькі спеціальності тут опановують понад 400 учнів. Серед починаючих митців свій творчий потенціал на майданчику розвивають юні танцюристки. Тут з дівчатками працює пані Оксана, професійна хореографиня.
Я ходжу в цю студію вже 7 років. З самого маличку я дуже хотіла на танці. І <laughs> мене мама записала сюди, до Оксани Анатоліївни. Вона дуже <laughs> прекрасна викладачка. Ми її дуже всі любимо, всім колективом. Народний танець, класичний танець повинен бути, щоб була виворотність, щоб хоч якісь рухи знали. Біля станка танцюємо, виконуємо деміпліє, батман-тандю, всякі комбінації, щоб покращити нашу виворотність ноги, стопи.
Як результат праці – багаточисленні нагороди на міжнародних конкурсах, медалі, кубки та почесні гран-прі. Все це результат наполегливої праці майбутніх танцівниць.
Ми з ними маємо народний танець, класичний танець, партерна гімнастика. Що з дітками займаємося, стараємося бути на рівні з усіма різними колективами. Ми багатьох вже містах були в Україні, за кордоном були. Недавно ми приїхали із Чехії, Прага були на Різдвяній Празькі зірки, де здобули друге місце. Стараємося виходити на такий міжнародний уже рівень, щоб дітки бачили, коли їдемо між різними колективами, були добрі відносини, і дітки бачили, старалися, мотивувалися йти до кращого.
Поруч один із найважчих інструментів – скрипку опановує Яна. Дівчина вирішила відвідати школу мистецтв, аби розвиватися в цій галузі та побудувати успішну кар'єру музиканта.
Мені подобається, як вона звучить. Мені дуже подобається те, що можна на них грати любу п'єсу, будь-що. І мені дуже подобається, коли на ній грають всякі коломийки наші такі закарпатські. Мені подобається тим, що він має швидкий темп, мені таке подобається, і те, що гармонія весела якась.
Щодня вчителі працюють, аби закарпатські та класичні твори досконало лунали у виконанні їх діток.
У музичній школі навчання 7 років, і поступово в кожному класі є свої вимоги, додаються все нові вимоги, нові штрихи, нові види техніки, які вони мають опанувати в тому році. Але саме головне, щоб був музичний слух, ритмічність і щоб дитина хотіла вчитися і займатися.
А ще в мистецькій школі вчать малювати, грати на понад 10 музичних інструментів, а головне – дають платформу для розвитку учнів та можливість проявити себе.
Почула, як бавлять діти в музичній школі гарні твори, і я вирішила теж піти спробувати. Я спробувала, і мені полюбилося. І я вирішила продовжити, і я задоволена, що я ходжу в музичну школу на фортепіано.
Як результат, місцева школа мистецтв демонструє одні з найкращих творчих успіхів у Тячівському районі.